Колона, ота, що ушла, блядь, з Сум, що прорвалась, там около 150 единиц техніки. Короче, сука, шли нахуй в сторону Чернігова та на Нежин, заправляться там, де вчора це ж цистерни уїбали байрактари. Ну трохи проїбали, попали, блядь, в Гадяч, це Полтавська область, трохи, блядь, не туди поїхали. Короче, стала вся колона, блядь. Стояли, ждали, що должны подойти бензовози, ніхто не підходить, блядь. Стояли, блядь, часов, наверное, 12. Начали местні виходити, типу вилітали з танком, начали с'єбуватися, блядь. Короче, всі местні, там з Гадяча, Полтава туди поїхала, це прямо під Полтавою, блядь, недалеко. Всі охотники, хто є, тупо ходять по лісах, цих підарасів не беруть в плен, отстрілюють нахуй. Уже зашли наша часть, ну, хто вміють хоча б з технікою обращаться, связи, начинають всю цю техніку зарисовувати, блядь, ці зетки, оцю всю підарасню, блядь, начинають розворачувати і йти не на Полтаву, <laughs> щоб нам техніка поставалась. Так що, короче, назвали вже Гадяцьке сафарі. Тупо охотники ходять, отхуярюють їх, просто, просто, сука, отстрілюють собак по лісах. Вони просто съебались.